Півдня роботи, і ми це зробили. Подивіться, який у нас вийшов класний комплект. В цьому пеналі ми сховали бойлер і пральну машинку. Ось таким чином. Бачите, тут над пральною машинкою є поличка додаткова для засобів для прання, порошків, там, ну, будь-чого. Далі, тут підвісна тумба, вийшла дуже важка. Стільниця кухонна ДСП товщиною 38 мм. Тут у нас є 4 ось таких шухляди. А оскільки у нас раковина по центру, тут ми зробили ось таким чином. Залишилось ще підключити сифон-змішувач. В принципі, доступ до всього є. Фасади і тут все, що ви бачите, фарбований МДФ, RAL 1013. Фурнітура вся Blum, як на мене, дуже класне і зручне рішення для невеликих ось таких ось ванних кімнат. Я не знаю, тут площадь, мабуть, 5 квадратів, не більше, якщо, ну, 5, думаю, десь. Тому зберігайте і звертайтесь, з радістю виконаємо і вам такі меблі.